Випадки гепатиту А в Україні виявляють щороку в різних регіонах. Нині спалах є на Вінниччині, а в інших областях поодинокі випадки. Про це розповідав головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Про те, що таке гепатит А, чим він небезпечний та чи загрожує Полтавщині, поговоримо з інфекціоністом Романом Пономаренком. Вітаю вас, Романе. Насамперед окресліть, будь ласка, що таке гепатит і які є його види.
Доброго дня. Гепатити – це захворювання, які найчастіше вражають печінку, тобто це основний орган, на який воно впливає. І гепатит буває 5 видів. Це гепатит А, гепатит Б, гепатит С, гепатит Е. І ще є деякі види гепатиту, які дуже рідко фіксуються, гепатит G, про них не будемо говорити. Зокрема, найчастіше те, що фіксується в нашій країні, це гепатит А, гепатит Б і гепатит С. Гепатит Е він фіксується в більш таких ендемічних тропічних регіонах, але оці гепатити 3 опорні, вони фіксуються саме в наших регіонах.
Якщо говорити про гепатит А, то які є його симптоми і що це загалом за хвороба, на що він найбільше впливає?
Першочергово симптоми, які з'являються хворих, це підвищення температури тіла, вони триває найчастіше не тривало, там може бути 3-5 днів. Потім у хворого може з'являтися блювання, діарея такого плану, схожа на кишкову інфекцію. І основне, на фоні чого людей виявляється саме гепатит, це поява пожовтіння шкіри та склер, це потемніння сечі, посвітлішання калу, по цих симптомах саме виявляють хворих на гепатит. Але воно може протікати, в принципі, безсимптомно, найчастіше це у дітей, і саме безсимптомні носії, вони є більше розповсюдниками цього вірусу, того що вони не знають, що вони саме передають цей вірус. Передається він саме фекально-оральним шляхом, тому передача може відбуватися саме через недомиті фрукти, овочі, через воду може передаватися.
Чим небезпечний, на що впливає і як загалом впливає на організм?
Загалом, по перебігу захворювання він може бути десь протягом 2-3 тижнів, може навіть більше перебігати, саме захворювання до 4 тижнів і триваліше. Все залежить від тяжкості перебігу. Тобто це може бути легка форма, яка там не потребує глобально ніякого додаткового лікування. Це може бути форма середньої тяжкості або тяжка, яка потребує стаціонарного так само лікування. І фульмінантні форми – це ті форми, їх дуже рідкісно виявляють, але виявляють, це може потребувати печінкової недостатності. Загалом люди мають такі прояви певний період часу, потім прояви йдуть на спад, і саме коли в нас з'являється жовтуха, то людина стає менш заразною для інших. Період дожовтушний і період цей початковий інкубаційні періоди, тоді людина є більш заразною. Найчастіше вона лікується стаціонарно, тобто пацієнт, який має певні скарги, високі показники біохімії крові, по яких ми орієнтуємося на перебіг захворювання, лікується стаціонарно, тобто це хворому використовується певне лікування, яке ми використовуємо згідно протоколів лікування, і може впливати він загалом на різні органи системи, на супутні захворювання, якісь там є, але загалом ця хвороба, вона тільки в гострому періоді перебігає, тобто людина переносить його і має пожиттєвий імунітет.
Як уникнути загалом, що треба робити і що треба не робити людям для того, щоб не заразитися гепатитом А?
Першочергово, для того, щоб уникнути, це гігієна, це миття рук, правильне миття рук. Це не означає, що ви там просто сполоснули руку і все. Тобто правильне миття рук – це 20-30 секунд. Це миття овочів, фруктів, особливо якщо це купляється на стихійних якихось ринках, то це повинна бути або правильна термічна обробка проводиться, або правильне миття рук. Так само з приводу вживання води, не вживати воду з незнайомих джерел, тобто це повинна бути або в якійсь мірі, там, якщо люди вживають фільтровану воду, бутильована там вода, але не повинна бути вода з якихось невідомих джерел.
Щодо вакцинації, чи є вакцини зараз на Полтавщині від гепатиту А і для кого загалом вакцинація може бути рекомендована?
Загалом проблема з вакциною зараз по всій країні є. І на даний момент після того спалаху на Вінниччині зараз дуже багато людей захотіло вакцинуватися, і вакцини майже немає. Якщо є якісь там поодинокі в якихось там центрах приватних, то можливо там є, але в аптечній мережі немає, в дистриб'юторів немає, тобто вакцини зараз немає. Загалом є дві вакцини для вакцинації. Є чисто вакцинація від гепатиту А, це вакцина Твінрікс. Вона дозволена робити з 1 року дітям. І це двократна вакцинація з інтервалом там мінімум 6 місяців, тобто такий інтервал дається. Може використовуватись схема екстреної вакцинації, якщо малися контакт з гепатитом А, тоді схеми там змінюються трошки. І є вакцина Твінрікс, це комбінована вакцина гепатиту Б, гепатиту А. Вона застосовується, як зазвичай, це або хто не мав там вакцинації на гепатит Б, таким чином застосовується.
Тобто фактично людині достатньо один раз в житті вакцинуватися, ну курс вакцинації пройти і потім вже буде мати пожиттєвий імунітет.
Так, все вірно.
Якщо порівнювати з попередніми роками, то коли були такі спалахи, якщо можемо говорити?
Останні випадки, які фіксувалися по Полтавській області, так щоб було більш глобальніше, чи там один-два випадки протягом року, то це був 19-й рік. Тоді я точно не пам'ятаю, які там цифри були, але тоді було трошки більше, ніж зазвичай. Тобто ми повинні розуміти, що зазвичай фіксується гепатит А постійно. У всіх регіонах певній кількості протягом року фіксується. Але періодично фіксуються певні спалахи по гепатиту А, і саме те зараз виникає в певних регіонах по Україні.
Чи можливе таке поширення і на Полтавщині загалом, як ви вважаєте, як фахівець?
Враховуючи передачу фекально-оральним шляхом, це захворювання, воно не має такого розповсюдження, як повітряно-крапельні. Тобто воно має обмежені спалахи, і якщо в нас не буде міграції, фактично міграції не буде людей з цих регіонів, які мають певні прояви саме цього, то в нас не буде ніяких поширень саме по наших регіонах. Тобто те, що ми фіксуємо в звичайних ситуаціях, певні спалахи в певних регіонах, потім воно йде на спад, якщо знаходять там джерело відповідне, і все, і на цьому питання в даній ситуації закінчується.
В разі поширення хвороби, які заходи можуть застосовувати на Полтавщині безпосередньо і наскільки це ефективно на рівні всього регіону?
Спочатку проводиться епідрозслідування, виявляється, це проводять епідеміологи безпосередньо, виявляють можливе джерело, що є, хто розповсюджує саме це, чи це у воді десь виявилось, чи це якийсь збудник, який передає, там працює в певних організованих колективах, що може саме передавати цей вірус. А потім вже приймається рішення з приводу цих заходів. Тобто це може бути як обмежувальні заходи на певні колективи прийматися, де найбільше спалахів відмічається, або можуть бути обмежувальні заходи на певні там джерела, які можуть розповсюджуватися. Тобто все залежить від кількості захворівших, кількості, де вони переживають, там перебувають, і так само заходи. Тобто вони не будуть, навіть якщо будуть виявлятися, вони не будуть обмежені там по всьому регіону. Так? Вони будуть локальні, коли людина проконтактувала і вона не має певних проявів, це може складати до 50 днів. Тобто такий тривалий період. Звичайно, що повністю зробити такий карантинний період неможливо, і в певній мірі, якщо прийматимуться певні заходи, то вони будуть задіяні на контактні особи. Тобто контактні особи, які саме могли бути проконтактувати з певним джерелом, на них можуть задіяти певні заходи. Тобто їм під режим певний озвучать і будуть переглядати їхні прояви, чи виникають в подальшому. Це не буде так масово на все населення, не буде це все примінено. Випадків гепатиту Б, гепатиту С набагато-набагато більше. І люди за це навіть не задумуються. А гепатит А вони такі спалахи виявляють, і це вже піднімає таку велику паніку. Більш глобальніше для населення проблема гепатит Б, гепатит С, більше наслідків він несе саме для населення, ніж гепатит А. Гепатит А гостро перебігає, і на цьому питання закривається, хоча може бути тяжкий перебіг, може, про це потрібно пам'ятати, але гепатит А гостро перебігає і немає таких ускладнень для життя та населення.
А от гепатити Б і С, вони чи теж так само активно можуть поширюватися, як гепатит А, чи в них інші шляхи передачі?
Вони передаються парентеральним шляхом. Що це означає? Вони передаються через кров і передаються статевим шляхом. І цей фактор, він не такий, він повільніший по розповсюдженню, але він більш такий по виявленню менший. Тобто пацієнти часто не проводять це обстеження на гепатити, не звертаються нікуди, і він потихеньку перебігає в організмі і дає такі тяжкі віддалені наслідки. Це може бути, пацієнт може прийти, заразитися гепатитом там сьогодні, через 20 років про це дізнатися, а в нього вже цироз печінки і вже наслідки, які по цьому вони вже незворотні просто-напросто.
На цьому пропоную завершити. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми говорили з полтавським інфекціоністом Романом Пономаренком про гепатит А та те, як його уникнути. Бережіть себе і будьте здорові.